Це справді було важливо. Безперечно, Хмельниччина. От якби Хмельниччина, до речі, от ми згадали землю, а все ж почалося з чого? То теж з землі. От у відставника віджали хутір.
Самоза... Та в нього самозахвати були, які з нього документів не було нормальних.
Ні, у нього були, от в тому та й справа, у нього були, ну як, у нього був привілей, йому сказали, та знаєш, що такий привілей.
Та це у нас таке з гаражами теж.
Ні, так, у нас такі згари, але...
Там вони, вони думають, що там нормальні документи приходять, а ті кажуть, та що ви, у вас там печать не така.
Так от проблема та в чому? А от чому Хмельниччина отримала такий масштаб? Ніби одного відставника віджали хутір, а тут таке повстання. А тому що у багатьох були багатьох таких документів.
Багато, багато таких було, звичайно.
Та. І це були інтереси. І вони розуміли, сьогодні у нього забрали, завтра у мене заберуть. І тому це все, от, да, ніби особиста кривда Хмельницького переросла в національну визвольну війну.
Ну тут, да. Треба сказати, що Річ Посполита не змогла вирішити питання нормальної, як це, кадастра створення так.
Так.
і забезпечення прав, земельних прав населення.
Так, дуже, ну, знову ж таки, це така ситуація, коли ці землі освоюються, там, той прийшов сьогодні, той завтра, там вони щось там вирішують, у кого які більші права.
Ну, Хмельницький,
Але, знову ж таки, великі землевласники тоді багатьох дістали. От дуже багатьох дістали, і запорожців дістало, що там Вишневецький каже, може мені подаруйте Хортицю, там же мій предок колись був, там мав справу, от давайте мені тут.
так можна сказати,
Тобто воно лізло, це велике землеволодіння в запорозьке володіння, тут віджимають у цих людей.
навіть якщо так, якщо дивитися тільки, наприклад, на історію України, а глянути на історію Речі Посполитої, то за великим рахунком ці великі власники, вони її таки цю Річ Посполиту угробили в кінцевому рахунку.